Всім привіт! Сьогодні неділя, черговий випуск нашої програми «Зіркове таксі». Хто сьогодні буде, я вам обов'язково розкажу. Абсолютна імпровізація, я добіг. От така малесенька, гарнесенька, от така білесенька машина. І за кермом там хто? А там за кермом Тонечка Хіжняк.
О, привіт!
Не очікували? Ой, а ти мене не пускаєш.
Давай.
Боже мой.
Це дитячий замок.
Слухай, ти як... Ти це, чуєш, ти як мене чекала? Дивися, такий гарний салон в тебе. Бачиш такий салон?
Ну, такий трошки там срач, ну нічого.
Це творчий безпорядок.
Це точно.
Я пристібаюсь?
Звичайно.
Бо я дивлюся, що ти пристібнуто мало.
А що це за питання? Звичайно, треба завжди.
Ну я перепитаю, це, щоб ти розуміла, це провокативне питання.
Так, давай я роблю зразу тихіше. І скажи, є у нас якась паузка, щоб зрозуміти, куди ми їдемо? Бо ми тут зараз на аварійці стоїмо.
Абсолютно куди захочеш. Куди захочеш, це ну, на твій вибір. Я просто тебе інспектую, як ти поводиш себе за кермом, і чи правильно тобі віддали посвідчення водія.
Так, я зрозумів.
Може, тебе забирати треба?
Давай, зараз перевіримо.
Бо я буду тоді звертатися, клопотатися до працівників поліції, що тебе забрав.
Господі, протри камеру! Боже мій. О!
О!
<laughs> Зараз тобі як там.
Ти давно за кермом?
Зараз тобі скажу з 2013 року.
Угу.
Ну, але, слава Богу, тато мене вчив на рівні з братом ще з самого дитинства. Типу, знаєш, ми сідали там, руля крутили, ще до педалі ми не доставали, але тато вчив. Я йому дуже-дуже вдячна, бо в нас всі машини, які були в сім'ї, в принципі, це була механіка.
Угу.
У нас були всі машини радянського виробництва, хай вони будуть прокляті, бо я пам'ятаю, що тато все, все дитинство просто був в гаражі і матюкався і ремонтував ті машини, але він в мене дуже розумний, він такий от буквоєд, знаєш, типу, він оці ці «Жигулі», він просто знав до останнього гвинтика, що де, там, москвичі, Волги і так далі, і так далі.
Ага. Ага. Ага.
Тому зараз на автоматі, ну це такий ізіч.
Ну, це кайфуєш, їздиш, кайфуєш.
Я кайфую, я взагалі люблю дорогу. От я живу за містом, мені там кожного дня я витрачаю там по 2-3 години на дорогу.
Угу.
Але я цей час витрачаю для себе, я собі просто їду по трасі, вмикаю музику, і мені кайфово дуже. Я люблю їхати, я люблю бути за кермом.
А що для тебе, до речі, тоді от твоя машина? Знаєш, бо для багатьох там студія, написання, сам собі. Я так розумів, що ти кайфуєш від водіння.
Я кайфую.
Вона щось для тебе, ну, більше щось?
Слухай, в дитинстві, коли питали мене в 6 років, що я хочу, я казала не Барбі, я казала, що я хочу червону Мазду.
Ага. Збулася мрія.
Ну, як, коли я виросла, зрозуміла, що Мазда хаває бензину просто не ясно скільки.
А, то ти раціональний водій.
Ні, ну слухай, ти спитав, що для мене машина. Машина – це моя найперша мрія, така велика покупка, яка здійснилася, на яку я заробила, особисто я заробила гроші.
Яка була?
Машина.
Ні, яка? Марка?
Що?
Марка, яка машина була?
Оця.
А, оця перша?
Оце моя перша машина, та, на яку я заробила, і це була моя мрія.
Бомбезно. Бо це одне із питань, я завжди питаюся, яка була перша машина.
Це моя мрія, яка здійснилася, і Я дуже собою пишалася. В мене ще є така історія теж зв'язана. Я колись так собі згадувала, що до 30 років маю купити машину. І мама мені, вона завжди мене підтримує, але потім колись дізналася, так що всередині душі вона така думає: боже, доцінька, ну як же це в тебе вийде, зайчик? Ну так не хотілося б, знаєш, щоб ти так якось засмучилася через те, що там раптом це не вийде. От, і коли в мене це вийшло, реально в 29 років мені було, я нічого не сказала батькам, я дочекалася, поки приїде моя машина, приїхала під будинок і запросила їх, нагадала їм цю історію і така: та-дам, а ось вона стоїть.
Угу. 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 Гештальт такий галочка стоїть.
Та, і мама дуже плакала від радості, була за мене дуже щаслива.
А вона тобі, до речі, пасує, цей сітроенчик маленький.
Ну, слухай, я вже коли виросла, знову ж таки, повертаючись до червоної Мазди, колись, може, вона у мене і буде, типу, але вже зараз в цей час, та, коли там обирала машину, особливо вибору не було, в мене насправді грошей було впритик, і я брала те, на що мені вистачало грошей, плюс, так як я живу за містом, мені була дуже важлива економічність, малолітражність машини, от, тому я дуже задоволена.
Угу. Робимо єдине, робимо такий трошки відход від нашої тематики. Чому я інспектую Тоня, і ми розмовляємо, це все прикольно, класно, а не їдемо. Знаєте чому? Народ, я вас дуже завжди прошу, от так от включайте аварійку. Це в тому випадку, якщо у вас машина поламалася, а не ви не нехтуєте цим. І, до речі, дуже хочу, щоб працівники поліції все ж таки пробили той закон, пролобіювали про нецільове використання своєї аварійки, і буде штрафи, до речі, мають бути.
Угу. Угу. Ну, слухай, це мені здається так важко перевірити, якщо чесно.
А давайте як дівчинка, а ну я. Він буде, от ми хочемо їхати, от ми хочемо.
Ні, так слухай, так я і так щас вийду.
О, от тобі інспекція. А знаєш чому? Це таксист. А таксисти – це негодяї.
А куди ми будемо їхати? Давай вирішимо.
Абсолютно куди хочеш, Тонечка. Я хочу подивитися, як ти їздиш.
Давай, зараз я перевірю тоді, поки ми стоїмо.
<laughs> Ну, я надіюсь, ти мене не відвезеш десь там на Троєщину і скажеш, чувак, іди пішки.
І я перевірю. А от я зараз і буду їхати по своїм справам. Якщо ти не кажеш, куди ми хочемо, так, значить не Да.
Ну, давай десь тоді хорошо тут кружочок, принаймні, бо я там машину кинув, так, знаєш.
Добре, давай тоді ми зробимо кружочок.
Слухай, скажи, будь ласка, а ти от почув максимально, то любиш за керування, все. Водій, порушник злісний чи не порушуєш?
Ні, я стараюсь ніколи не порушувати, я не бачу в цьому, ну, типу, я не понторез, у мене не спорткар, щоб я прямо там газувала чи когось підрізала.
Потреби? Угу. Угу.
Завжди намагаюся розрахувати якось свій час <clears throat> для того, щоб плюс-мінус там вчасно з урахуванням дорожньої обстановки, там поганої погоди, щоб прибувати вчасно без оцих всяких петлянь. Хоча пару разів в мене таке бувало, коли я там, особливо десь ми їдемо на гастролі, І запізнююся на потяг.
Угу.
Але так як я їду по трасі, то по трасі можу притопити.
Угу. Угу.
Я взагалі я люблю швидкість, і це в нас з моїм братом і з моїм татом. Це наша така дуже класна якась об'єднуюча, да, класна історія, бо я колись так ляпнула, мене брат дуже сміявся, що я кажу, гаражна дитина.
Сімейна риса. Ага.
І він теж сміється, бо, ну, в принципі, ми там завжди до тата прибігали в той гараж, дивилися, що він там робить, потім вже брат підріс, і почали вони там разом уже щось там мудрить.
Угу.
І це. А мені ж цікаво, типу, і я разом з ними.
А крутила з татом?
Ну, якісь речі він там дозволяв, щоб я допомагала.
А мазюкалась така, знаєш, горда йшла, така, бо дивіться, я теж крутив.
От. То, звичайно, ти що в дитинстві, та, ти що? Ну, типу, і мені, знаєш, мені ніхто там не казав, типу, що це там не дівочі якісь справи, типу, та що ти там, коротше, в тих машинах, т.д. Ну, типу, я дуже вдячна, що так тато не розділяв нас, знаєш, з братом. Типу, що от брата я вчу, а тобі, типу, нашу. От, хоча в мене, ну, от мама, вона колись одразу сказала, я в неї колись спитала. Кажу, а ти хіба не хочеш, ну, якусь машину, свою от якусь таку незалежність, щоб ти там не залежала від тата, от тобі кудись треба, ну, от як мені, я, типу, беру і їду. І вона ще давно колись сказала, каже, ні, я боюсь, я для себе вирішила, і я теж дуже поважаю таку позицію. Бо бувають там, от, наприклад, коли я здавала на права, з мого потоку з першого разу здало тільки дві дівчинки. Всі інші не здали, там хтось на теорії завалився, хтось на практиці.
Угу.
А є такі, яких я зараз зустрічаю через кілька років і кажуть, от мені страшно, от я боюсь, мені страшно. Типу, все, я отак, каже, я закриваю очі, кидаю руля і кричу. І тоді я кажу, ну слухай, це все одно якась така ну, сміливість признати, що ти чогось не вмієш, чогось не можеш, що щось не твоє. Ну, типу, окей, я до цього абсолютно рівно ставлюся.
А слухай, а як ти кажеш, ти здавала на посвідчення водія, давай не признавайся, за скільки?
Я тобі скажу чесно,
О.
я принципово думала, якщо мене будуть валить, от я буду здавати стільки раз, скільки треба, але ні копійки я не дам. Це просто принципова була моя, ну, офіційні платежі, то ясно, маєш ж там будете пластик і все інше.
Ну, окремо офіційних платежів. Та-та-та.
От, але в мене була дуже принципова така позиція, і мені там якийсь чувак щось він намікав перед здачею на практиці.
Угу.
І я кажу, ну, я відчуваю себе впевненою за кермом, типу, знаки я знаю, теорію я здала, типу, будь ласка, давайте ми не будемо. І він, типу, зрозумів, що я не налаштована на будь-який контакт, бо він потім почав щемити тих, хто там почав якось жати, т.д.
Угу. Угу.
Я якось зразу себе поставила, типу, що ну, для мене принципово важливо самі це здати. Бо ситуації бувають різні, дорожня обстановка буває різна. Мусиш бути всередині себе впевнений, Що ти зробив по максимуму для того, щоб мати морально всередині себе якесь правило, що от я можу сісти за кермо і виїхати на вулиці великого міста. Це все з досвідом прийшло. Мені теж в деяких місцях, там особливо якісь такі важкі перехрестя, от мені було важко все. Але зараз вже пройшло стільки часу, і в принципі їжджу то я по одним і тим самим маршрутам, якщо можна так там вже виразитися, то ну, я прям кайфую.
Можна закритими очима навіть, да, так?
От я прям, ну, я таке не практикую, ну умовно, та, да.
Ні, умовно каже, по тому самому маршруту можеш закрити. А зупиняють тебе працівники поліції?
Було пару раз, але це вже останні були роки, ну, коли вже ясно, там війна, коли якісь перевірки, коли, ну, просто от рандомні якісь такі історії, коли там, ну, там з документами, наприклад, типу, чи ще щось.
Як розходишся? Угу. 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 Ну, суто перевірки такі є якісь банальні речі, да?
От, так, а отак от прям, щоб за порушення. А, ні, я брешу, один раз щось я десь там стала на зупинці, на аварійці, але я не простояла, здається, більше 2 хвилин.
Угу. Угу.
Щось я так, типу, я присіла і залип маршрут, мені треба було перевірити, чи правильно я їду. І підходить, типу, та-та-та, давайте штраф, типу, стоянка. Я кажу, ну, якби не стоянка, кажу, це зупинка, я тут стою менше 2 хвилин, ви бачили самі, бо їх патруль поряд стояв.
Угу.
І якось так ми, ну, типу, роз'їхалися і все.
Не впізнали?
Ну, він може, ну, слухай, а навіть якщо і впізнав, ну, якщо я реально би порушила, я би заплатила штраф.
Оце ти молодець. Бо дуже багато хто і грає цими речами, чому я тебе таке, знаєш, провокативно спитався.
Ну, слухай, я взагалі не прихильник того, щоб користуватися якимись привілегіями. Знаєш, от мене нещодавно було, хворіла я запаленням легень, приїхала просто абсолютно синя з температурою, мене вже на ручках несли в Амосово, там я поїхала до лікарів, кардіологів, інфекціоністів.
Угу. Угу. Угу.
Ну, коротше кажучи, переді мною ще в черзі десь, ну, людей 10-15, і теж такі є, і пенсійного віку, і є з дітками, і все. І мене там впізнавали, навіть <laughs> коли я там була в масці, там кашляла, і фотографувалися зі мною з такою зеленою, і автограф брали, все. Але в мене навіть думки не виникло попросити їх, типу, ну, давайте щас втіхаря там, этот, там.
Ну, ти молодець. Слухай, це класно, це круто.
Ну, слухай, а як інакше? Я завжди пам'ятаю, хто я і звідки я. Я зі звичайної сім'ї, звичайна людина, яка просто працює там задля втілення своїх мрій і так далі, і так далі. Тому я не відокремлюю себе від інших людей. Ти знаєш, я дуже просто насправді живу.
Угу.
І в мене абсолютно стаціонарне, якщо можна так сказати, нудне життя, якщо ми не беремо там до уваги саме мою професію.
Угу.
Та?
Угу.
Тому я ж кажу, я не живу в якихось палацах чи десь там в пентхаусах на 30-х етажах. Я відчуваю себе абсолютно нормально серед звичайних людей в будинку, там, ну, я маю на увазі в орендованій квартирі, та, в звичайному будинку, там, на якомусь там лухарі, типу, знаєш.
Угу. Угу. Угу.
От. Тому мені здається, що Мене просто Бог, знаєш, він любить, я про це завжди кажу, не квартирами, там, машинами, а от саме зв'язками, людьми правильними на моєму шляху.
Угу. Угу.
І от ти один із цих людей, який з'явився от саме тоді, коли мені треба була допомога. Тому я до матеріальних речей, знаєш, так абсолютно просто ставлюся. Боже, ми почали за здрав'я, кончили за покой.
Дякую, Тонечка. Але ти знаєш?
Я вже забула, що ти мене спитав вообще.
Да, ні, та не треба заспокой. Ні, ти якраз відповіла, що ти не користуєшся своєю публічністю і ведеш себе як звичайна людина, тобто і за те, щоб притягали до адміністративної відповідальності публічних людей. Все суперово.
А, ну так.
До речі, давай тоді наліво поїдемо, назад вернемося.
Давай. Зараз.
Слухай, а я якраз от думаю, якщо ти кажеш, таким от звичайним життям живеш, коли ти їдеш в себе додому, хоча в Вікіпедії пише де, ну я озвучувати не буду.
Угу.
В тебе буває таке, що там хтось голосує на виїзді з Києва, ти можеш підвести?
Угу.
Чи це для тебе прям інтимне твоє-твоє?
Я боюся. Ти знаєш, раніше у нас просто містечко є невелике. Я не приховую, до речі, де я живу. Це місто Українка Обухівського району.
Дуже гарно мені.
От, та, мені дуже воно подобається. У нас там є така зупиночка при виїзді.
Угу.
Люди, які там дуже спішать, чи от там чекають маршрутка, знаєш, одна поїхала, а інша ще поки не береться. Вони, буває, виходять і грачують там, як ми називаємо.
Угу. Ну от я до чого веду, да.
І от я колись свій час, я теж їх підвозила, бо я теж там стояла, коли дуже кудись спішила. І от там приїжджає машинка, да, і от нас там сідає один, два, три, ну, там і чотири. І я просто згадую, були такі моменти, коли мене підвозили, там і навіть гроші з мене не брали.
Угу.
Якщо, наприклад, я стою одна, типу, знаєш, от, і я там сідаю, я не знаю, якось так я довіряла тоді, мабуть, вірила, що знаєш, зі мною нічого не станеться поганого, хоча зараз така думаю, типу, знаєш, от,
Угу. А бував маньяк, да?
і ну, я не знаю, мені, слава Богу, він не зустрічався.
Сексуальний або не дуже? Яке, сексуальний або не дуже. <laughs> Ну.
Коротше, ні, я просто зараз, блін, я втрачу думку.
Угу. Вибачай, да.
Коротше, я до того, що я в знак такої вдячності цим людям, які там, ну, типу, зупинялися, да, і там і підвозили мене, вони там навіть не брали грошей, чи там, знаєш, ти стоїш, якась погана погода, сніг, дощ, біда, лихо.
Угу.
Десь стоїш, блін, грачуєш, коротше, і люди підвозять. І от в знак вдячності таким от класним водіям я теж підвозила людей, не брала з них гроші, бо, ну, це не мій заробіток, там, я не таксист, типу, знаєш, це от просто так от від душі мені хотілося зробити їм приємне, тим паче, що, знаєш, там люди спішать, типу, все, я ж розумію, бо я сама така була.
Угу. Угу. Угу.
І, в принципі, коли я відчула, що якби свій борг якийсь я віддала, все, от з того часу, якби, ну, це вже мій там особистий простір.
Угу.
Тим паче, що мені не зовсім зручно там це повертатися і давати коло, і зазвичай в мене все так впритик, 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 типу, знаєш.
Угу.
От.
Так що, в принципі, та, така історія.
Коротше, ставимо крапочку. Чому ставимо крапочку? Щоб Тоні не відволікати, я якраз подивлюся, як вона себе поводить за кермом. Якщо вдруг щось таке зараз, ну, от таке от з'явиться.
Фу-фу, не треба, щоб нічого не з'явилось.
Ні, я маю на увазі цікаве.
А! <laughs> Я думала, ти за якусь історію.
Цікаве, то ми включимося. Ладно, хорошо, за історію я зараз так подумав. Якісь цікаві бугагашні були в тебе приколи? Пов'язані з кермом? Чи може ти була не обов'язково за кермом?
З машини. Ну, мені треба довго думати.
Ну, може, ти не за кермом, може хтось тебе віз.
Та були, звичайно, тільки я зараз то розкажу, то наш з татом секрет, потім то мама ще десь побачить. Ну, коротше, ладно, вкратце розкажу вже, якщо пішла така свадьба.
Мамо, не дивись, мамо, не дивись.
Коротше, колись ми ж домовилися, що мене там... Я поїхала на зустріч однокласників, і ми домовилися, що після цієї зустрічі однокласників тато приїде в кафе, забере мене, посадить на маршрутку, я собі поїду на Київ, у мене там далі ще була одна зустріч.
Ага.
Коротше, і щось я, як дитина, ну, така, знаєш, типу, пунктуальна, прийшла вчасно, і ще один однокласник прийшов вчасно. Ну що, ми на суху ж сидіти не будемо? Ну, коротше, трошки ми дали. Ну, це було, щоб ти розумів, ну, десь років, я не знаю, скільки, ну, більше 10 це точно.
Угу.
Потім вже всі прийшли, ну, ми ще з іншими ж дали маху. Ну, коротше кажучи, тут я давай вставати, їхати. <laughs> Ну, нормально мене так вставило. Тато розуміє, мабуть, що не поїду я ні на якій маршрутці, і йому просто прийдеться вести мене на машині. Ну, коротше, а в мене є такий прикол. Я з дитинства укачуюсь в машині, як це, захитуюся.
Ага. Ага. Да.
І щось я не знаю, я не переросла цей прикол досі. От він не працює тільки якщо я сама за кермом, або якщо я сиджу на пасажирському, тільки не на задньому, бо все дитинство захитувалась на задніх цих сидіннях.
Угу. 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 Угу.
Ну, коротше, це просто жах був. І ну, я їду і розумію, що, ну, в такому стані, ну, от, явно мені не можна їхати в машині, бо в мене вже все, в мене вже 2-3 траси, я вже не знаю, куди, я вже так одним оком дивлюся. Ну, коротше кажучи, стало мені погано пару разів. І єдине, <laughs> що я казала тату, то тільки мамі не кажи, я прошу це, пожалуйста.
Ага.
Папа, не кажи про це мамі, про цей позор. Ну, коротше, да, це було <clears throat> дуже смішно.
Папа, не кажи мамі, а мама не дивись цей випуск.
Мама хай сама подивиться.
Або такі малесенькі.
Та ні, я думаю, що батько, мабуть, вже колись щось розказав.
Ти поняв, вони ж сім'я.
Ну, знаєш, да, я тоді ще була така молода, недосвідчена, та могла щось там намішати, чи трошечки якусь міру свою, типу, знаєш, не відчути. Зараз ясно, що це вже, ну, зовсім інша культура, та, от, вживання, бо це ж все шкідливо дуже.
Розум в голові з'явився.
Я сподіваюся, друзі, що ви знаєте, що не існує безпечної дози алкоголю, це вже доведено. Там для здоров'я, не для здоров'я, хтось розказує червоне вино і т.д. і т.п. Все одно це завжди більше шкоди, ніж цього. Тому споживайте відповідально. А в мене, до речі, є лайфхак з приводу міри.
Ага. Ага.
Бо про неї, як зараз скажу фразу з нашої вистави, про неї всі чули, чули та не дочули, як каже Денисенко.
Ага.
От, і Друзі вже мої про це знають. От коли ми там, ну, десь так складаються обставини, да, що ми там десь вживаємо якийсь алкоголь.
Угу.
Я, до речі, терпіти не можу міцні напої, я не п'ю коньяки, водки, мені, ну, просто мені не смакує, і я над собою не знущаюся, мені там смакують такі більш якісь слабоалкогольні, типу, напої.
Угу. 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 Угу.
І от я чітко знаю от пару лайфхаків, як мені, ну, знаєш, типу, зберігати ясний розум, але разом з тим, типу, бути на одній хвилі зі всіма і веселитися.
Угу. Угу.
Звичайно, це пити воду, тобто чергувати обов'язково алкоголь з простою водою, поповнювати, ну, простіше кажучи, водний баланс.
Угу. Угу. Угу.
Обов'язково фізична активність, танцювати. Я обожнюю танці.
А воно виганяє.
Та я завжди, ну, якась музика грає, типу, я танцюю, я п'ю воду. І от з приводу міри для мене є дуже чіткий маркер, коли, наприклад, якийсь там уже тривалий час, та, триває застілля.
Угу.
І я, наприклад, в мене бувають такі паузи, коли я не п'ю. Просто я або танцюю, або там п'ю воду.
Угу.
І от коли я відчуваю, що вже якийсь тривалий час я не п'ю, але трошечки продовжую п'яніти, от саме в цей момент я точно розумію, що на сьогодні мені досить. І вже до кінця вечора я п'ю тільки воду і танцюю там, наприклад, і я лягаю спати, ну, вже майже твереза.
І танцюю.
Бо от є от чіткий, знаєш, такий маркер. Але це все, знаєш, такі роки, роки, ну, типу, якогось пізнання себе і от відчуття, от, що моєму організму от цього досить. Мені не треба там напиватися в слюні, ти знаєш, і це набагато мені полегшує життя, бо в мене завжди зранку я себе гарно почуваю, я завжди все пам'ятаю, в мене немає якоїсь такої фігні, типу, знаєш, коли ти там дров наламав, а потім ходиш і вибачаєшся, наприклад.
Угу. <laughs> Або червоніше, якщо не вибачайся.
От, тому, слухай, ми на такі теми за кермом зараз говоримо, може це трохи не в темі, типу, твого випуску.
Це, до речі, теж класно. А чого ні? Не пити за кермом. Давай чого? Не пити за кермом.
Та, але я взагалі...
Бо бувають такі люди, які потанцюють, потанцюють, а потім оп, по коліно і поїхав.
Ні, я стараюся так відповідально дуже ставитися до свого здоров'я і закликаю всіх інших теж це робити і, знову ж таки, споживати відповідально.
Все, народ. Поки крапка. Ти готова?
Готова.
Я тобі знаєш, що скажу? По-перше, я тобі бажаю, щоб ти купила собі ту Мазду червону.
Ха-ха!
І воно неважливо, типу, знаєш, хоча б на один день проїхалася по всьому Києву, причому це себе в максимальній комплектації жерла, от якщо всі хавають 15, щоб твоя хавала 22, але в тебе були такі статки і роботи дуже, тобі по барабану, ти просто заїжджаєш, мені до повного.
Да. І кайфанула.
Тобі кажеш, скільки? Ти кажеш, саме найдорожчий.
Клас.
Просто покаталася, поставила собі галочку, хочеш, поставила в гараж.
Да. До речі, а можна взяти в оренду і вообще не паритися?
Ні, не куп...
Закрити гештальти.
Ні, я тобі бажаю, щоб ти іменно купила собі, бо ти хотіла купити.
Прикольно.
Або віддала мамі, яка там не вміла, там, знаєш, або віддала татові. Тобто тобі було по барабану, але це гештальт ти маєш закрити. Це перше. Друге, я тобі скажу, ти офігітельний водитель.
Офігітельно, з тобою цікаво, можна приємно поспілкуватися, поговорити, дуже все прям по правилах дорожнього руху, ти кайфова.
Ну, я потихеньку собі їду, а чого мені це.
Да. Міжміські сполучення Тоню не пеняйте. Якщо побачите в Києві, <laughs> можете пеняти, вона вас підвезе, бо тут багато людей, багато свідків, вона не побоїться. Тонечка, звертайся до поліції, щоб тебе забрали посвідчення водія, я не буду.
Слава Богу, господі!
Ні гвоздя, ні жезла тобі, я тобі бажаю всього найкращого. А всім ставимо лайки, вподобайки, Тонечка, супер, ставимо навіть там коментарі, навіть гадосні коментарі пишіть, я все передам.
Піар, да, різний.
<laughs> Бувайте здорові!
Все, щасливо!